Голодна смерть, напевно, найстрашніша. Вона повільна, довга і тяжка, жахлива і пекельна, найлютіша, бо зводить з розуму й така тривка. А це ж було, і ніде правди діти, що заподіяли цю смерть більшовики. Дорослі мерли, старики і діти. Це геноцид кривавої руки. Щоб наш народ нескорений здолати, що прагнув волі і в борні стояв. Його рішили в чорнозем загнати, щоб голову вже більше не підняв. Вмирали сім'ї, вимирали села, бо все забрали, що народ зростив. Статистика доволі невесела. Мільйони більшовицький кат згубив. А ті, хто вижив, будуть пам'ятати, як голодом морили чесний люд. Бо ж пам'ять у народу не забрати і не знищити, не змити, наче бруд. Вона передалась нам генетично і живе у нас з маленьких літ. І буде жити в Україні вічно. Тож хай про це почує цілий світ.